Буквально годину тому Володимир Зеленський заявив про підготовку президентського законопроєкту, цитую, який забезпечить силу системі правопорядку. Кінець цитати. Про це глава, глава країни сказав сьогодні у зверненні. Слухаємо.
І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України конкретних пропозицій тих норм, які мають спрацювати.
А наразі продовжимо обговорення цієї теми з гостем студії. Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей. Поряд з нами. Пане Олесю, вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, в двадцяти двох містах України зараз переходять акції. Скажіть, будь ласка, от ваша оцінка реакції суспільства на те, що відбулося вчора у Верховній Раді?
А, ну, будь-яка діяльність вулична а, з волевиявленням громадян – це є позитивом для держави. У нас ліквідовані демократичні практики і процедури, і це хоч ну, якийсь виплеск там протестної енергії, яка насправді, який насправді є необхідний. Так що це позитив. Ми бачимо навіть позитив, вплив на президента, який дуже швидко дав задню, умовно задню. Ну, швидка
Угу.
Ось ця заява, яку ми щойно цитували, це ви вважаєте, що це відступ е, назад?
реакція. Це швидка, це дуже швидка реакція. Це тим, тимчасовий відступ. Зрозуміло, що справа буде довершена до логічного кінця, але швидка реакція, щоб дати хоч ну, якийсь зараз привід для, для відступу для протестантам.
А ви вважаєте, що це... Так? Так. А ви вважаєте, що це суто реакція на протести, чи, можливо, була ж реакція західних наших партнерів?
Західних партнерів чи європейських?
Європейське.
Е, добре, скажімо, європейських.
А от, тому що в мене є дві версії, чому це відбулося взагалі. От зараз такий цілеспрямований, швидкий наступ на НАБУ і САП. І е, друга версія – це якраз пов'язана з частиною західного впливу. Я думаю, що м, європейських е, парламентарів, які досить м'яко про це поговорили, е, Зеленський не злякався. Е, не злякався, насправді, він і виступів е, вуличних, але ну, нинішня влада, у них проблеми стратегії, але вони генії піару.
І вони люблять бути популярними. Акції вулиці зараз проти Зеленського – це для нього новина, він до такого не звик, це не популярність, і він намагається це затушувати.
Ага.
З західними діячами він знає, як поводитись. У нього там оплески, там все добре. А от з публікою в Україні це для нього вперше, насправді. Освистування, негація вулична, він до такого не звик. Він не звик, щоб на його концерти приходили і його закидали якимись там помідорами.
Я чемно перепрошую, пане Олесю, бачимо зараз наживо, що відбувається в Одесі. Перед тим ми бачили сотні людей, які стояли, скандували, співали гімн України, а зараз люди кудись пішли.
Так, і наша кореспондентка розповідала, що за підрахунками е, поліції діалогу там зібралися близько п'ятисот людей.
Угу. Продовжимо з вами розмову, але маємо, от як вчора швидко розвивалися події щодо е, ухвалення, підписання закону, так і сьогодні швидко е, розвиваються, тому що е, Ярослав Железняк, народний депутат України від фракції «Голос», написав у телеграм-каналі, що Раду збиратимуть наступного тижня, аби, цитую, відміняти ці корупційні норми про ліквідацію НАБУ та САП. Кінець цитати. Дати наразі нема, за словами парламентаря, терміново з'ясовують явку депутатів. Власне, з Ярославом Железняком маємо можливість зараз поговорити, а також долучиться до розмови Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини». Чи є на зв'язку народні депутати з нами, зі студією? Вітаю вас, панове.
Доброго вечора.
Вітаю, добрий день.
Так, так, так. Пане Ярославе, до вас спочатку питання. Як вам рішення президента? І одразу спитаю, чи припините ви збирати підписи щодо подання до Конституційного суду щодо скасування закону дванадцять чотириста чотирнадцять? Чи в зв'язку з рішенням президента, е, ну, як, як, які будуть ваші дії наступні?
Пробачте, я давно вже перестав вірити рішенням президента, анонсованим в його відеозверненням. Я вірю тексту. От коли він зареєструє закон, який повністю відміняє ту ганьбу, яку вчора двісті шістдесят три народних депутати проголосували, поставивши нашу країну в прямому сенсі в загрозу того, що ми залишимось без фінансування. Я вже не говорю про соціальні протести, які, мені здається, очевидно вже показали відношення людей до такої дії. Ось тоді можна буде говорити про якесь е, зменшення активності з боку депутатів. Ні, ми зараз досі збираємо підписи під законопроектом, який це відміняє, може президент не витрачати час, ми самі це зробимо. Ми готуємо подання до Конституційного суду.
Угу.
Якщо раптом воно не знадобиться, ну, я буду щасливий тим, що ми просто трохи витратимо час. Але, ще раз, знаючи настрої колег, які буквально вчора в абсолютно ну, корупційному екстазі так радісно вітали це голосування за вказівку Офісу президента. Я хочу все ж таки переконатися, що так само ефективно Офіс президента тепер збере голоси на те, щоб це все відмінити. І буду, звичайно, максимально підтримувати їх в цьому новому їх реформаторському пориві, а давайте говорити відверто, в їх героїчних спробах відмінити ту дурню, яку так само вчора вони героїчно створили.
Угу. Угу. Пане Олексію, до вас запитання. Тоді, у випадку, якщо буде внесений законопроєкт президентом, як ви будете голосувати?
Дивіться, оскільки зараз такий час, коли там професійна, фахова, ну, мабуть, і немає сенсу говорити, хоча я б з, от, з паном Донієм би, ну, залюбки поговорив би, бо він ще пам'ятає і був організатором е, цього Майдану, як він там, на Граніту. До речі, мій рідний брат, студент тоді, так само був на ці, цьому Майдані, а я його потім запитував.
Революція на граніті, так.
Андрюха, говорю, а що ти там робив? Ну він каже, ну я сам до кінця не розумію, але щось корисне робили, замінили Масола на Фокіна. Да, Олесь, я ж не помиляюсь. Ну добре, непогано. Я вітаю будь-який движ з боку студентів, це завжди непогано. Я от, вибачте, почув цю дівчину, ну, коли ви починали цей сюжет, ну, вона ж сказала таку, як їй здається, дуже таку фразу розумну, як на мене, це жах. Вона каже, як це може бути, щоби е, САП та НАБУ були комусь підпорядковані? Ну, як же це може бути? Дівчина, шановна, отут два депутати, три. То я тобі кажу, моя юна, улюблена дівчина, Україна єдина країна в світі, яка передбачає недолугим законом, передбачала чотирнадцятого року, що є якісь органи прокуратури та слідства, які нікому не підпорядковані.
Угу.
Ми єдина така країна, які, оце чотирнадцятий рік, експеримент. Пройшло одинадцять років. Ситуація змінилася і внутрі України, і зовні. І тому, безумовно, треба виправляти те, що наприймали в той період. І незалежні наглядові ради ідіотські, які довели Нафтогаз та Укренерго до, е, до ганьби, і не, незалежні регулятори, і незалежні якісь там іноземні номінаційні комісії.
Пане Олексію. Пане Олексію.
Треба робити професійні, фахові, відповідальні інституції, які дійсно будуть мінімізованими з точки зору політичного впливу і будуть фахово робити свою справу, але це має бути все рівно єдина система державного управління. До речі, саме це записано і в Конституції, і в законі про прокуратуру.
Так, так.
Тому спокійно, заспокойтеся, є движ, це непогано.
Пане Олексію. Так. Добре.
Буде модернізація і вдосконалення того закону недолугого чотирнадцятого року, який, по суті, скасували вчора.
Пане Ярославе.
От, ну, це теж непоганий результат, як на мене.
Пане Олексію, дякую вам дуже, просто дуже трохи обмежені в часі.
Да? Дякую.
Пане Ярославе, а як, чого ви очікуєте от в тому законопроекті, який може внести президент, ну, пообіцяв внести? От що би ви, що би ви очікували, що буде таким, що ви скажете, окей, хороший законопроект, але коротко, будь ласка, хвилиночка.
Дивіться, вчора були проголосовані абсолютно в порушення закону зміни в Кримінальний кодекс. От тепер і кримінальне процесуальне. От тепер от всі ці зміни треба відмінити.
Якого закону?
Те, що говориться, взад.
Угу.
І от ми для того, щоб допомогти президенту, ми ж хочемо підтримати Верховного Головнокомандуючого. Разом з народними депутатами, в тому числі з однопартійцями пана Олексія, я вдячним тим небагатьом депутатам з «Батьківщини», які теж поставили свій підпис, не побоялись. Наскільки пам'ятаю, вони і за цю ганьбу не голосували, ці депутати. Ось нас сорок п'ять, напевно, вже більше народних депутатів, хто це підтримав.
Угу.
І е, ці е, законопроект, ми його зараз зареєструємо. Якщо президент запропонує ще більш і ще досконаліший, з ще більшою незалежністю, я буду вітати крок президента на боротьбу з корупцією.
Угу. Угу.
Але якщо раптом, а так у нас часто буває, там будуть закладені якісь, знаєте, через кому обмеження, то ми так само будемо це критикувати.
Так, пане Ярославе. Угу. Так. Дякую, дякую, пане Ярославе. Пане Олексію, отже, каже пан Ярослав, що якщо відкотиться назад, то те, що вчора було проголосоване, то він проголосує. Але ми вчора з вами розмовляли, і ви сказали, я записала з вами, це порушення Конституції. Не може бути в Конституції дві прокурорські гілки, цитую вас. То відкотити назад, то ви не будете голосувати, якщо відкотиться назад, якщо забрати ті правки, які вчора понахвальовували.
Да. Ну, пан Ярослав вважає, що треба відкатити назад, а я переконаний, що треба рухатися вперед.
А ви? Ага.
І уважно нам доведеться усім, бо ніхто нікому не буде диктувати, розумієте? При всій повазі до інших фракцій і партій ніхто не буде нікому диктувати. Ми уважно прочитаємо Конституцію і відповідну сто тридцять першу статтю. Ми уважно прочитаємо існуючий закон про прокуратуру, першу статтю, де говориться про єдину систему, єдину прокуратури України, розумієте? Тому коли мій, коли мій колега Ярослав каже, що щось порушили вчорашнім законодавством, я можу єдине в чому погодитися. Можливо, там були порушення регламенту. Отут вони збирають підписи під поданням на Конституційний суд, вони це мають право однозначно, я більш того, може, і сам підпишуся під цим поданням.
Так.
А от стосовно майбутніх змін, Я сам підтримую будь-які адекватні зміни до закону чотирнадцятого року, який морально застарів.
Панове, дякую вам. Так.
А потім буду вимагати змін до недолугих законів про корпоративне управління, про незалежні регулятори, про незалежні інші структури.
Так.
Ми не можемо жити, ми мусимо жити в суверенній Україні, яка сама буде здійснювати державне управління і створювати свої ефективні державні українські інституції.
Пане Олексію,
Ось така позиція і моя, і Батьківщини.
дякую вам. Дякую дуже вам обом за участь в ефірі. Дякую, що оперативно змогли долучитися на таку термінову, буквально годину назад з'явилася новина. Спасибі. Ярослав Железняк, народний депутат від фракції «Голос», Олексій Кучеренко, народний депутат від «Батьківщини», були гостями цієї години.